І так, слово щастя цього дня це яке, Олексію? Знаєш яке?
Яке?
М'ясо. Як ти до цього?
О, повтори його ще. Скажи його ще разочок, будь ласка.
Від одного лише слова більшості українців починають просто текти слинки. Ну, як і в Олексійчика. Звичайно, за статистикою, кожен українець, друзі, з'їдає близько сорока п'яти кілограмів м'яса, це на рік. Ну, можливо, і трошки менше, ніж на рік.
Та ні, я з'їдаю більше.
І двадцять п'ять із них – це курятина.
Да.
Причини зрозумілі – це доступна ціна, низький вміст жиру та безліч дуже смачних рецептів саме з курячого м'яса.
Тобто у нас сьогодні не кулінарка, а кукулінарка, правильно? Е, тому сьогодні ми приготуємо неймовірно соковитий рулет із курячого фаршу.
Давай.
Розкажемо про найдорожчу у світі курку, що несе, не уявляєте, чорні яйця. Ну і рецептом, цікавими фактами поділиться з нами бренд-шефиня Асмік Гаспарян.
Угу.
За мить у нашій студії. Сподіваюсь, чорними яйцями. <laughs>
Асмік Гаспарян. Бренд-шефиня, переможниця популярного кулінарного шоу та випускниця французької академії Le Cordon Bleu. Асмік є володаркою Золотого кубка кулінарного чемпіонату України, срібною призеркою чемпіонату «Арт Кулінарі» та володіє титулом «Срібна шефиня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Асмік Гаспарян – королева спецій. Вона активно розвиває власний бренд з українськими традиціями.
Тут у вас буде представлена сіль з Бахмута. І будемо цією солью, травами Луганщини вшановувати нашу першу лінію.
Асмік бере активну участь у благодійних гастровечорах для підтримки наших захисників. І сьогодні професіоналка кулінарної справи і просто дивовижна жінка Асмік Гаспарян поділиться рецептом унікального сніданку на кухні ранкового шоу «Прокидайся!».
Так, вже хочеться не просто поспробувати,
Доброго ранку, Асмік.
Доброго ранку,
почути, а обійнятися і
Я, я чекав тебе, я чекав
доброго, доброго,
говорити про що.
тебе, тому що знав, що буде м'яско.
доброго. М'ясо, м'ясо.
То ні, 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 давай так.
Вітаю, добрий ранок.
Я чекав тебе, тому що
Добрий раночок,
Привіт.
знаю, що ти молодець.
добрий.
І будеш з м'язком.
Я молодець і
А,
Да, і будеш з м'язком.
буду з м'язком.
Да, давай, що?
а я одразу за завдання. Давайте, що нам для цього потрібно і що нам робити з Льошею?
Значить, ми сьогодні готуємо рулет. Нам треба куряче філе, шинка, зелена цибуля, крем-сир, моцарелла і сухарики.
Угу. Так.
Що ми робимо?
Хорошо, роздавай завдання.
Е, Марія, цибулечка твоя, Льоша, сирочок твій.
Угу.
Хо,
Так, е,
А я
е, яка нам
наріжемо цибулю.
займуся на велику тертушечку.
на велику тертушку?
Да, цибулечку наріжемо, а я займуся самим фаршем.
Так, секрет цієї суперстрави. Чому на сніданок це корисно і е, насправді і цікаво, і корисно, і красиво? Розкажіть трошки.
Ну, бо це у нас корисний класний білок. Куряче філе, так?
Хто знімає, як не знаю.
Корисний, офігенний білочок.
Да.
І для того, щоб сніданок був, був е, корисним, нам треба мати завжди в ньому білок.
Білок.
Угу.
Білок.
Кращого білка, ніж у курячому філе, нема.
Я пам'ятаю, да-да. Ну, хіба що індичка. Хіба, ну, може, плюс-мінус.
Ну, може бути, да, да, можна.
Да? А, ну, але просто через те, що е, куряче м'ясо більш доступніше, тому, мабуть, да, тому, мабуть, це найкращий варіант.
Угу.
Е, угу.
Тому що я пам'ятаю, як ми в дев'яності, ти що, для нас оці от перше з'явилися ножки Буша, і це було просто щось неймовірне.
Да. Так, так, так.
Всю ми підсмажували одну, та вона така от величезна була. І так от береш одну і, знаєш, так от відгризаєш.
Ой, Льоша.
А, це було просто бомба.
А давайте про якість, тому що це важливо, щоб курячий фарш був якісним. Як це правильно обрати і які там, тобто якісний фарш – це що, просто курятина чи якась до- е, якісь додавання туди?
Да. Будь-який корисний і якісний фарш – це чисте м'яско з
Угу.
Угу.
додаванням певної кількості жира.
Нащо жир?
М, е, Жир для того, щоб е, була соковитість.
Угу.
Ага.
Жир відповідає за соковитість.
А, і ще ж за смак, да? Там наче є молекули.
Да. Якщо смажимо, то відповідає і за смак сам жирочок.
Угу.
Е, к- Правильний фарш – це е, десь п'ятнадцять-двадцять відсотків домішків самого жиру.
Жиру якого? Е, свинка чи...
Якщо фарш свиний,
Сальце.
А, то...
то свиного, так, тут у нас курячий, да, куряча шкірочка і курячий жир.
В цьому випадку курячого. Слухай, я дивлюсь, як ти розкатуєш е, наш рулетик і розумію, що у нас м'яско буде по всьому рулетику. Це не так, як пиріжок з вокзалу, який недавно їв, що поки ти дійшов до м'яса, я не знаю, вже був обід.
Е, да.
Е, розкажи, як так зробити, щоб у нас одразу м'яско починалося з самого краєчку.
Ось зразу м'яско. Тобто ми беремо і робимо замість будь-якого там бісквітного чи якогось тіста, ми робимо лист з м'яса.
Ага.
Ми будемо все загортати в м'яско.
Тобто прямокутничок ось такий формуємо пергаментним папером.
Да, ось так формуємо. Да.
Угу. Ну це просто цікаво.
А ще, а ще приємний запах є на спеції, я не розумію, чи, да, що у нас таке тут, е, е, ну, не, не, не так, як на вокзалі. Все, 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 все краще, все смачніше.
Ще смачніше. От є, бачиш, Льоша молодець.
Альоша молодець, дивись, хоп, Альоша вже зробив. Е, давай, що далі?
Льоша молодець. Марія, візьму.
Так, а цибульку нам куди?
Цибульку нам на презентацію зверху, щоб було смачно.
А.
Тут є маленький лайфхак. Треба не доходячи до країв. Як, щоб потім наш рулетик тримався купи і був цілісним, і не витикало з нього наша начинка.
А чого?
А от, до речі, в складі фаршу має бути, е, ну, найкраще, мабуть, два види е, філе. Оце грудинка і стегно. А яка різниця? Або що краще обирати?
Е, значить, тут кращого немає. Тут є е, вибір має складатися з того, для чого нам цей фарш треба.
Угу.
Якщо нам треба соковитий фарш, який буде в чомусь у начинках, і треба, щоб вона така, знаєш, ти кусаєш, а вона так тече, то це
Да, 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 отак, да, отак.
Розтікалась.
філе стегна.
Так.
Філе стегна. О,
Якщо нам треба щось таке, щоб воно було сухе, тримало, то це грудиночка.
тримало. Угу.
Ага.
А взагалі це прикольно, коли один до одного. Тоді і тече, і тримається.
Ідеально. Ідеаліті.
Е, добре. Значить, у нас ще якась там табличка, да, кажуть, що ти підготувала.
Да, є табличка, я підготувала, її можна заскринити і зберегти собі.
Угу.
Там прям зберігаємо, як е, Біблію, що робити і до чого, і для чого, як змішувати різні частини е, курятини для готування.
А є різниця, як додавати? От, ну, зрозуміло, що спочатку м'ясо, да? Це у нас буде основна. А є яка різниця, як додавати, що, що за чим?
Так.
Чи можна просто собі спокійно намазати, як хочеш, і все?
Тут?
Да.
Ну, тут ми маємо намазати обов'язково о, на м'ясо крем-сир, щоб було соковито. А далі вже покладемо шиночку.
Угу.
Тут найважливіше, щоб шинка була тонко нарізана.
Тобто фарш, не одразу м'яско, а крем-сир, потім шиночка, а потім згори сир.
Так, так.
Боже, що ти робиш з нами з
Ти вже хочеш це їсти,
Так,
самого ранку?
да?
е, нам, а тепер шинку, так, викладаємо? А, сирочок.
Я трошечки дам сирочок.
Угу. А якою, який сир краще використовувати? Є різниця?
Й- е, м, Такий, щоб він плавкий був і такий, отак от ниточки,
Тягнувся.
Отакі, да, отакі.
Це що, сулугуні може бути?
тягучка така, да. Сулугуні, моцарела може бути, може бути якась бурата, такі розсольні сири для того, бо, по-перше, вони класні, корисні для сніданку.
Угу. Це пам'ятаєте, як оце був мультик «Черепашки ніндзя» в нашому дитинстві, які їли піцу, вона все тягнулася сиром.
Так, так, так.
Боже, я спочатку побачив цей мультик, а потім спробував, що таке піца насправді. Слухай, давай про начинки. Вже майже про все поговорили. Не про начинки, а про спеції. Так щось приємно пахне. Що ти додала?
Значить, е, ми можемо додавати до курятини це лавровий лист, майоран, часник. Він відкриває смак курятини і не блокує це ніжність самого м'яса.
Але ми можемо використовувати інший фарш або іншу якусь шинку, ковбаску якусь замість цього.
Можемо.
Це наше побажання. Тобто замість курячого фаршу можемо інший взяти.
Можемо.
Що краще?
Значить, тут ми можемо брати будь-який фарш.
Угу.
Е, Я рекомендую на сніданочок, щоб це була курятина чи індичка, бо це легкий білок, який гарно засвоюється.
Так.
А в цілому тут може бути і яловичий фарш, і може бути свиний фарш. Всерединку маємо розуміти, е, що е, має бути смакота. І якщо це е, свиний фарш, свиний фарш, то всерединку можна зробити якусь таку, знаєте, томатну основу.
Ага.
Угу.
Е, в-
Так, поки Асмік докручує ось цю неймовірну красу, яка скоро стане рулетом, я хочу нагадати і сказати кілька цікавих фактів.
Про яйця давай.
Головною героїнею, як ви бачите, нашої кулінарної рубрики сьогодні є курятина, тож я підготувала вам кілька цікавих фактів. Чи знали ви, що в Індонезії живуть унікальні кури повністю чорного кольору? Аям семані вони називаються. І, друзі, вони мають не тільки чорне пір'я, але й чорне м'ясо і також кольору внутрішні органи.
Ого, які.
І зазвичай ці кури несуть кремові яйця, хоча трапляються і чорні. І коштує така особина дві з половиною тисячі доларів. Уявляєте, друзі?
Уявляю, ця курка, ця курка чи півень має казати «What's up, man?»
О,
А ще кури стали домашньою птицею завдяки, насправді, друзі, китайцям ще вісім тисяч років тому.
клас!
А до того їх їли динозаври, мені так здається. Е, ано.
Ой, ну так сформували, але, друзі, в нас вже є Варіант, ось Олексій
Да, у нас от уже є.
Да, перекидаємо на інший пергамент, відправляємо у духовку, клади, Льоша,
його тримає.
Давай, а це я заберу.
А це цибулькою, да?
Опа.
А це зараз, да, да, давай, і будемо нарізати.
Давай. О, клас. Друзі, дивіться, а скільки запікати по часу?
Все залежить від того, якого об'єму у нас сам рулет,
Угу.
Угу.
але десь ось такого об'єму тридцять хвилин, двадцять п'ять-тридцять хвилин на сто дев'яносто градусів.
І панірувальні сухарики ще.
Це у нас приблизно
Панірувальні сухарики в тому стані треба запанірувати і покласти на запікання.
двадцять п'ять-тридцять сантиметрів.
Давай, Льоша.
Е, давай розрізай, тому що воно...
Ану.
Давай. Е, та-та-та-та-та-та-та-та! Асмік розрізає. Ми їй довіряємо. Мені, мені, мені великий шматочок, будь ласка.
Я йду сюди. Навпіл?
Точно, в сенсі навпіл. Ви що, стільки з'їсте?
Це ж не шаурма, Льош.
Ні, половину тобі, а все решта нам.
А в розрізі, в розрізі.
А, правильно.
О, дивіться, друзі, смакота.
О, а, а як воно, боже, сирок як...
А ну, Льоша, давай. Ми тобі довіряємо.
А, Марія, даш тарілочку?
Я тобі довіряю, але він просто так то я парує, що я просто боюся обсма... е, обпектися.
Вона дуже гаряча.
Давай просто...
Так, це Олексію. А я нагадаю, що сьогодні ми готуємо апетитний ніжний курячий рулет.
Да, маленький шматочок.
Інгредієнти такі: курячий фарш, крем-сир, тверда моцарела, варена шинка, панірувальні сухарі і трішки зеленої цибулі. Це для подачі. Клас. Ну, не...
Після цього хочу сказати кукаріку і подякувати півні або курці, яка сьогодні нас зробила
виглядає неймовірно.
Знесла фарш?
щасливими. Да, знесла фарш.
<laughs>
А хіба що, фарш не несеться? Я думав, несеться, от і я продумав.
А що, несеться? Несеться з магазину і додому.
З магазину додому, правильно. Друзі, курячий луре, е, рулет, а, лурет, рулет, рулет, отак от, правильно, да.
Лура, це тебе нова страва.
Просто сьогодні ранок, все нормально, понеділка. Сніданок для багатьох бадьорого початку тижня. Рецептом з нами поділилася бренд-шефиня, королева спецій і фантастична жінка, просто неймовірна, Асмік Гаспарян.
Дякуємо.
Дякую, дякую вам,
Дякуємо, друзі.
Дякуємо тобі.
дякую, смакуйте.